Півроку тому при підтримці нашої обласної військової адміністрації ми відкрили перший в області центр реабілітації наших військових. Я періодично приїжджаю для того, щоб самостійно удосконалитися в тому, що всього достатньо. Сьогодні приїхав, поспілкувався з нашими захисниками, побажав їм скорішого одужання. Додатково також докупаємо тут деяке обладнання, всі умови, які потрібні згідно вимог національної системи захисту здоров'я, повністю виконуються. Тобто цей центр працює на достатньо високому рівні.
За цей час, за ці півроку, у нас 128 захисниць та захисників отримали реабілітаційне лікування. Дуже приємно спостерігати, коли наші захисники, військовослужбовці відновлюються. І коли вони приходять на костилях чи на ходунках, а виходять тут своїми ножками, це дуже приємно бачити.
Дівчата зробили мені руку, почала вона працювати, майже вже відновлений.
Я потрапив сюди після поранення. Дуже погано, я навіть ходити не міг. А зараз вже й ходити почав. Все буде добре, все буде так, як треба.